Це Тернопільська область, на якому ми, от наш Віктор Гевко був ведучим аукціону, і він завдяки двом лотам в Козовій зібрав 196 тисяч гривень.
Шикарно.
Плюс донати за концерт, і разом це було 268 тисяч гривень. Це пішли вони, нас запросила 44-та артилерійська бригада Тернопільська. Це ми долучилися в такий спосіб допомогою от своїм виступом, і от Віктор був ведучий. Ми долучилися в такий спосіб на Валькірії для 44-ї бригади. Але це так само, тобто це доїзд, це якась репетиція, це виступ, це доїзд назад. Тобто фактично цей день ти не можеш собі зарахувати в творчий доробок. Паралельно є стендап.
Так.
Стендап теж хочеться писати більш, як би це сказати, стабільніше і якісніше. Але умовно ми збираємо на генератори. У мене є там знайомий, який написав: Тарас, я купив собі генератор, я його не використовую.